Коротше, заспівала я дві коляди, сказала в кінці "Маленький Ісусик не спить, не дрімає".
Але Бог любить трійцю.
Я заспівала дві. Ну, якби ми тоді з Богом щось. Бог мене покинув, блін.
А ти заспівала її додатково, чи ти якусь пісню замінила колядою?
Ні, я ту саму.
На біс.
На біс.
Ага.
Типу, я сказала, вони ще попросили на біс, і я кажу, що вони?
Прикольно, коли.
Коляду, типу, яка була тільки що.
Тобто на біс просили коляду.
Да.
Так.
Біс це що?
Це до біса.
На біс.
Бля, і ти зараз приїжджаєш по все село, а там досі сцена, ніхто не виступає, а люди такі: "Коляду, коляду".
І вони так будуть до 7 січня сидіти.
А потім їм всім видали однакові спортивні костюми з різними номерами, і вони билися за гроші.
І я виступила, знаєте, сказала їм "Маленький Ісусик не спить, не дрімає".
А то.
Всім дякую. Причому була коляда, був такий просто двіж. Я закінчила, всі просто так знов стали і стояли рівно. Просто, так якби нічого не бувало.
Блядь.
І я просто така розвертаюся, там мій Юра, я кажу, забери мене звідти. Просто.